В мене на помідори напало щось по типу тлі або мошки. Всі листочки закрутилися, помідори пов'яли. Тому я буду обробляти. В мене помідори вже квітують, але цей засіб безпечний. Тож будемо пробувати. Цей засіб називається фунгіцид. Він і для картоплі, і для огірків, і для перцю, і навіть для винограду. 6 мл ми розводимо всього на 5 літрів. Свій засіб я переливаю в бутилку, але якщо у вас є оприскувач, то так буде, звичайно, простіше.
Ось такий вигляд мають мої помідори. Як ви бачите, на них щось по типу попелиці або мошки, тож я починаю обробляти. Оприскую обов'язково по низу листочка і стебла. Потім можна пройтися і поверху. Намагаюсь не потрапляти на цвітіння. Але ж ми пам'ятаємо, що засіб безпечний. Обробку потрібно проводити, коли вже сонце сідає і не потрапляє на рослини, і температура не вища, ніж плюс 20. Тобто обробляємо або ввечері, або вранці до роси. Маленькі огірочки, які ще не квітують, я теж обробила. А ось ті, що вже мають цвітіння, я не чіпала. Плюс вони ростуть окремо, як і ці помідори.
Також після сильних перепад температур я пролила все селітрою. 1 столова ложка на 10 літрів води, півлітрова баночка під кожен кущик, не попадаючи на листочки.